Ну що, ми загрузились. Як завжди, беремо все, все саме необхідне і при тому, що, <laughs> що воно нам не потрібно. У нас тут дощик, причіп готовий. От, пішов дощ. От, але то не страшно, значить їдемо ми. Дівчат, скажіть, куди ми їдемо?
На Бакот.
На Бакоту, так? Не Бакота, а Бакота правильно буде. Бакоту їдемо. Так, зараз правильно. Так що, шановне панство, ми знову на рибалочку. Орієнтовно десь на три ночі, напевно. Може чотири. Човен, хижачок. Ми будемо тримати вас в курсі. Погнали. Одним словом, зарано я радію. Все. Дерево впало, перекрило дорогу. Весело.
Та нічого не вийде, бо то.
А де той пісок?
Є, бачите.
Пісок є.
Є, а. Тут ось.
Ну, там тримає. Тримало. Я завтра не був. Так, бо то, то, то цей рве.
Угу.
Ні, то воно рветься от роса, воно не, не буде діло.
Не, воно той рве, цей не рве. Цей моц.
Ні, ну ти що, ну цей короткий.
Да. Це короткий, це можна машині наробити біди.
Да, да, я боюся, да, щоб на машині нічого не зробити.
Так, та, може десь попасти.
Ні, нічого, там ще одне дерево.
Дерево! А за деревом дерево! І не закінчився ліс. Так. Ми якось доїдемо вже до тої Дністрівки чи ні? Понеділок ранок. Ми так і не доїхали. Зупинилися в селі наверху. От, бо, бо то завал, який позапотіло нас тут ми поспалило. Але треба буде стягувати. От. Коротше, дерева в селі теж попадали. А туди ми ще не доїхали. Зараз їдемо, будемо вниз дивитися там, ну, по ідеї, спуск такий буде дуже крутий, але надіюсь, що його не розмив. Пані Світлана каже, що щоб ми їхали додому. Я категорично проти. Зараз буде на суєфа. Буде видно. Ми приїхали. Ну, тут все стабільно. Там дерева ростуть, які не дають закидати. Тут можна човен ставити. Но, так як був сильний вітер, тут все стало дуже цікаво. Позносило дерева. О, все попадало. І добре тут був буревій. Діан. Люди машини з-під дерев всі позабирали, бо боялися, що... О, і тут впало, і там впало.
Так, тут заїзд човнів. Можна буде ще приїхати. Хоча хіба така жижа, що. О, ну якось так. Там як ту палатку, то і кафешку не знесло. Кажуть, тут вже третій буревій такий потужний. От, так що, надіюсь, то вже двох любить троїцю, четвертого не буде. Бачите, тут є такий варіант, що у нас от є такі шторки. От і вони отак закривають. Кажу, отак. Бачите, закрили. А є ще інший варіант. Це ставимо така груба фольга. Вона від холоду і від жари. Там хтось пищав, а, ну як фольга то купляє. Ні, то не проста фольга, вона дійсно дуже груба, на спеціальних цих кріпленнях. От, і отак вона заставляється все повністю, потім покажу. Від сонця, від жари. Тут є два варіанти. Народ, я щось впіймав. Йоханий бабай. Оце горбач. Оце горбач перший раз закинув. Капець на чортика. Вау! Ха-ха! Казали, риби нема. Ви бачили? Ви бачили? Так, може їх тут є багато. Так, горбача я візьму. Ах, ти ж зараз ж тебе відчепити. Ти так добре зачепився. Коротше так, світло вибило в всіх селах. Світла нема, зв'язку нема. Сидимо як десь на острові. Ні. Є. Ну це я так да, оце так я да. Де та сітка? Де та моя сітка? Так, щоб він зараз ще в мене не пішов десь. Йоханий мене. Так, горбач є. Погнали далі. Ніфіга собі. Оце я. Оце я дав. Але вже чортика я взяв такого дорослого. Чик. Не дитячий. І десь шість метрів глибина. П'ять точно є. І тільки якір закинув такий гоба і на тобі. О, у нас на чортика щучка пішла.
Прикольно. Тепер якось її треба акуратненько, щоб вона... Ой, така бусі-бусі-бусі. А що такий рот тебе зелений? Що там з'їв? Йди. Їж далі. Так, щось є. Щось є. Сюди. Ні, окунець. Не судак. Так, надіюсь, у тебе все добре. Тихо. Сідай, я тебе випущу, придурок, ти мене зараз все вимастиш. Ай. Мусив включити камеру. І це. І послабив жилку і пішла. Щучка була точно. Красава, блин. Да. Да. Попандусь. Хто це? Вортекс. чотири тисячі. Був колись. Красивий. Треба плювати і заклеїти. Да. Що, в мене є ще одна нова катушечка. Треба йти додому, бо у нас же тут зараз знов буде весело і все літати кругом. Отак просто пішов зацеп, дьорнув. Отак. І все. Добре. Тепер я без катушки. Йо. Ще би блісну відчепити, було взагалі чудово. Одним словом, коли майже цілий рік тут вода впала, повиростали верби, і тепер біда з тими дерева, все. Буду пробувати з берега. Дивися, тут рибаки кидають з берега. От, і там сімейна пара з дітьми кидала. Ну, вони, правда, брали підлящика і плотву. От, але так як я такий поп'яний рибак, то ми зараз будемо одних карпів брати із сомів. З вами. О, то ще чиясь сітка, напевно. Ну щось. Ні, то не сітка. То клубок. Я знаю, що це таке. Це моїх півтора тисячі гривень чи дві, там скільки катушка коштувала.
Дорогий комочок, правда? Херня якась. Хоч би якийсь трофей був чи що. От. Ганяє, ганяє хижак. Тут воно все бурлить, кишить. Да, можливо, вдасться зазняти, показати. О. Та тихо, ви зараз на берег повискакуєте, придурки. Хм. Вон і там, і там вже крупніший ход. А одним словом, риба є. Але щоб до неї доплисти, мені треба зараз оцю воду виливати всю. Той човен перевертати. Йо. Ну, приблизно так у нас проходять вечора. Ми в ліжках, от, діти щось бігають, зв'язку немає, інтернету нема. Все дуже чудово. Що ти там мокнеш? Завтра буде пів човна води. Друга ніч. Дощ просто не перестає лити цілу ніч. Зараз, якщо там ще більше покажу, що там буде видно, скільки в човні, ну, майже більше половини, якщо так під таким кутом води налилося. Це просто якийсь трешак. Воно падає, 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 і гримить, і блискавка цілу ніч. Коротше, ми не знаємо, що робити. Поки попандос на солярку, катушку. І так по дрібничках. От, і чи їхати додому, чи залишатися. Ну, щоб вже виїжджати, це не варіант, бо там є горка, і ми під неї не виїдемо просто, ну, в таку слякоть. А так взагалі бомбезно. Вже десь дванадцята, да?
Десять двадцять вісім.
А пів одинадцята. Пів одинадцята, а воно валить і валить. Дощ, вітер, хвилі сильні. Треба ще якось той човен витягнути звідти. Ми будемо, напевно, додому збиратися, бо то нереально. Капець, скільки там води в човні. І йо. А вже засів. Вже засів хтось. І ми там сядемо. Чи ні? Йдемо ми з вами дивитися, чи ми виїдемо звідси. Ми там. Треба оце все болото проїхати. Саме цікава ситуація буде там далі. Я би вже їхав, але... Я би вже їхав додому, але ми тут не виїдемо. Хіба я тут візьму по траві, але мені ще на цю траву виїхати. Тут я не проїду. А якщо проїду, то сюди. В цій ямі я можу каналізацію лишити. Сюди по траві. По траві, а там яма одна, да? Оця, та? То хіба такої по траві візьму і сюди.
Але я тут можу засісти, хіба мені треба зразу розгін, щоб це місце пролетіти.
А тут хоча б цієї сторони.
По траві цієї. Не. Ой. М.
Тут трошечки, бачиш, тут камінці трошечки є, але...
Де це там камінці, а? Я тут потім сяду. Там мені легше буде.
М.
Бо тут я засяду тут.
М. Ну, але там та горба.
Та може там то намило, а знизу каміння були, знаєш. Може і вдасться. Вже хтось так газанув, що аж масло пішло.
Все ж. <laughs> Приїхали.
Справа була вже по обіді. Ми вже засіли. От. Чекаємо трактор. Одні кажуть дві з половиною, одні кажуть півтора. Зараз подивимося. Якийсь уазик буде, щось це. Давайте я вам трошки розкажу. Дивіться, бачите, там є Дністрівка село наверху і є спуск. Тут є турбази, до яких ще є під'їзд. Далі, щоб заїхати, дорогу, от, власне кафе хоче зробити дорогу, йому не дають. Київ погодив, Чернівці погодив, Кельменське не погодило. От, він каже, давайте я візьму в оренду хоч на якісь роки, позроблю дорогу, тут засаджу травою, там все розчищу, там пару гектарів ще просто ча, ча, чащі такі, що капець. Щоб були кемпінги, заїжджали, люди могли човни спускати і так далі. Ня. Ні, і все. Не дають, от тільки що щойно з ним розмовляли, і як далі, ніхто не знає. Тобто взяти Хмельницька область там, то все дозволено, хочеш роби дорогу, хочеш не роби, хочеш роби заїзд там і так далі. Тут, тут все дуже сумно і сюди заїжджати тільки в суху погоду. Хоча, як варіант, можна заїхати в суху, а от <laughs> виїжджати вже в мокру. От, так що дорожка тут, звісно, так собі. Ще на квадроциклах тут позавчора були, їхали. Тут все порозривали, їх вже звідси нагнали, бо вони розбили тут дорогу, там особливо. І потім десь там їхали, вони то дерево впало, на два проїхало, на третє впало. Там же хтось загубив боковушку від машини.
А в сусідів вкрали човен. Тут стояло два буса. Вони стояли пару днів тут. Прив'язали вночі човен там, де спускають. І вони вкрали човна з мотором зі всім. От. І той човен, скоріше за все, що вітер відтягнув. Вони, хоча вони говорять, що ні-ні-ні. Пішла друга година очікування трактора. Сидимо, чекаємо. Далі стає цікавіше. Ми ще чекаємо трактор. Бузик теж чекає трактор. І Свята чекає трактор. Ми всі чекаємо трактор. Так? Да. Пані Світлана каже, хотіла в село, то на грязі. Вот грязі тут, грязі є. І грязі багато. <laughs> Лишилось тільки посолити їх. Йдемо відмиватися. Мінус півтора тисячі. І катушечка, і дорога. Ну, коротше, попандос такий.
Якось так, їдемо додому.